Урядову ложу готують до приходу поважних гостей. До зустрічі підготувалася і опозиція. Розкладають усім депутатам брошури з ілюстраціями, до чого Кабмін довів Україну. Регіонал Ярослав Сухий так захопився, що вирішив зібрати побільше примірників. Свої матеріали підготували і урядовці, от тільки депутати використовують книжки не за призначенням.
Прем'єр-міністри буде, закінчується наряда, буде.
Микола Азаров запізнюється, а до його крісла приміряються інші урядовці, хоча окремі навіть сісти бояться на місце чинного прем'єра. Тим часом соратники по партії виносять внутрішні негаразди на публіку.
Я б не радила вам так переживати, а треба прочитати документ.
Вы когда еще пешком ходили, я был кандидатом, доктором технических наук, поэтому учить вас я учил и буду учить.
А ось Азарова регіонали зустрічають оплесками. Біля нього одразу збирається купа прохачів, а спікер оголошує розгляд питання про недовіру уряду. Ініціатори закидають владі багатомільярдні запозичення, значне зменшення валютних запасів, стагнацію в економіці. Усе це супроводжують відповідними слайдами.
В наступний раз запустіть до зали українців, які ходять по вулицям. І я думаю, що аплодисменти будуть зовсім інші. П'ятами накидать буде весь цей уряд від того, до чого вони довели життя українців. Ріст валового внутрішнього продукту української економіки за 2012 рік склав 0%. Це те покращення, яке ви привнесли, і за це покращення саме ми вас хочемо відправити у відставку. Ми на цих слайдах... А де вже, що, слайди пропали, пане голово?
Виступ Арсенія Яценюка прем'єр слухає неуважно. Свою відповідь читає з підготовленого папірця. Каже про непросту ситуацію в країні та успіхи уряду. Інфляція відсутня, доходи громадян збільшуються, стадіони, мости та дороги будуються, а окремі з них вже радують око. Згадує Азаров і попередників.
Що ж ви тоді робили? Немає логіки у демагогії опозиції. Чому ви не згадуєте про свою відповідальність за цей удар по народу України?
Виступ прем'єра депутати оцінюють відповідно до партійної приналежності.
Ви нам розказували про реформи, які ви зробите в ключових напрямках. Ну чому ми не можемо послухати хоча б одне реформування, яке проведено в країні?
Шановний Микола Янович, вам треба просто частіше розповідати людям, що насправді робить український уряд.
Згодом обговорення перетворюється на чергове п'ятничне лайф-шоу.
Тут у нас сьогодні звітував уряд, уряд Миколи Азарова. А хто цей уряд? Правильно, це уряд фашистів.
Любі друзі,
У мене є мрія. Я парламентську меншість прошу, не збуджуйтеся.
Дорогий Микола Янович, сьогодні вас можуть відправити у відстійку.
Тут виключен мікрофон. Прошу говорити.
Жарти над Азаровим до вподоби не усім урядовцям. Сам прем'єр виглядає розлюченим, але настрій покращується після голосування.
За 190. Давайте побажаємо уряду України успіхів, продуктивної роботи на благо українського народу.
Не дорахувалися ініціатори відставки 11 голосів комуністів, 7 ударівців, включно з Віталієм Кличком, та 7 членів «Батьківщини», зокрема Миколи Мартиненка. У фракції Арсенія Яценюка заговорили про санкції для відсутніх, аж до виключення з лав. Олексій Братущак, Микола Лебедєв, Ян Доброносов, 5 канал.